Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Возлюблю Тебе, Господи, кріпости моя, Господь твердиня моя і пристановище моє, і Спаситель мій, Бог мій, поміч моя. На нього вповатиму, оборонець мій, і сила спасення мого, і заступник мій. Прославляючи, призиватиму Господа, і від ворогів моїх спасуся. Обгорнули мене муки смертні, і потоки беззаконня стривожили мене. Муки пекельні сточили мене, сіті смерті попередили мене. І в час скорботи моєї призвав я Господа і взивав до Бога мого. Почув він голос мій із храму святого свого, і благання моє перед ним дійде до слуху його. І захиталася, і затряслася земля, і основи гір зрушились, і затремтіли, бо прогнівився на них Бог. Піднявся дим від гніву його, і розгорівся вогонь від лиця його, розпалилося вугілля від нього. І нахилив небо і зійшов, і темрява під ногами його. І зійшов на херувимів і полетів, полетів на крилах вітряних, і вчинив темряву заслоною собі, навколо його оселя його, темна вода в хмарах небесних. Від сяйва перед ним розійшлися хмари, град та вугілля вогнисте. І загримів з неба Господь, і Всевишній дав голос свій. І пустив стріли та розігнав їх, і помножив блискавиці та сполошив їх. І появилися джерела водяні, і показалися основи вселенної. Від погрози Твоєї, Господи, від подиху духа гніву Твого. Зіслав поміч з висот та взяв мене, прийняв мене з води великої.
Визволить мене від ворогів моїх сильних та від тих, що ненавидять мене, бо стали вони сильніші за мене. Упередили мене в день зневаги моєї, але Господь став підпорою моєю. Він вивів мене на простір, визволив мене, бо вподобав мене. І дасть мені Господь заплату за правдою моєю, і за чистоту рук моїх заплатить мені. Бо я зберіг путі Господні та не був нечестивий проти Бога мого, бо всі заповіді Його передо мною, і заповіти Його не стояли далеко від мене. І буду бездоганний перед Ним, та стерегтися буду від беззаконня мого. І дасть мені Господь заплату за правдою моєю і за чистоту рук моїх перед очима Його. З праведним праведний будеш, і з чоловіком невинним невинний будеш, і з вибраним вибраний будеш, і з лукавим поступаєш за лукавством його. Бо спасаєш ти людей покірних, очі ж гордих упокориш. Бо ти засвітиш світильник мій, Господи Боже мій, освітиш темряву мою. Бо тобою я визволюсь від спокуси, і з Богом моїм перейду крізь стіну. Бог мій, бездоганна путь Його, слова Господні вогні перетоплені. Він оборонець усіх, що покладають надію на Нього. Бо хто Бог, крім Господа, і хто Бог, крім Бога нашого? Бог опоясує мене силою і вчинив бездоганною путь мою. Дає мені ноги оленя і на висотах ставить мене. Навчає він руки мої до бою, і рамена мої вчинив, наче лук мідяний. І дав ти мені оборону спасення мого, і правиця твоя піддержала мене. І наука твоя вповні направила мене, і ця наука твоя навчить мене. Поширив ти кроки мої піді мною, і не ослабли ноги мої. Буду переслідувати ворогів моїх і дожену їх, і не повернусь, поки не погинуть. Утискатиму їх, і не зможуть встояти, впадуть під ноги мої. Опоясав ти мене силою до бою і повалив під мене всіх, що повстають на мене. І повернув ти до мене хребет ворогів моїх, і вигубив тих, що ненавидять мене.
Взивали вони, і не було кому рятувати, до Господа взивали, та не вислухав їх. І розсиплю їх, як порох по вітру, як болото на дорогах загладжу їх. Визволи мене від заколотів людських, поставиш мене головою народів. Люди, що їх не знав я, служили мені. Краєм вуха почувши, були покірні мені. Сини чужинські сказали неправду мені. Сини чужинські постарілися та каліками стали від стежок своїх. Хай живе Господь і благословен Бог мій, і нехай прославлений буде Бог спасення мого. Бог, що відплату за мене дає, і покорив народи мені. Спаситель мій від ворогів гнівливих, від тих, що повстають на мене, Ти підвищиш мене, від мужа неправедного визволиш мене. Тому я буду прославляти Тебе між народами і буду співати імені Твоєму, Господи. Тобі, що звеличуєш спасення царя свого і даєш ласку помазаникові своєму Давидові та сімені його повіки. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Небеса повідають славу Божу, про діла ж рук Його промовляє небозвід. День дневі переповідає слово, і ніч ночі дає розуміння. Немає мови ані слова, що в них не чулося б голосу їх. По всій землі розійшовся голос їх, і до краю вселенної слова їх. У сонці поставив Бог оселю свою, і воно, наче жених, що виходить із весільної палати своєї, радітиме, пробігаючи, як велетень, путь свою. Від краю неба вихід його, і до краю неба прихід його, і немає хто заховався б од спеки його. Закон Господній непорочний навертає душі, свідоцтво Господнє вірне умудряє дітей. Постанови Господні праві звеселяють серце, заповідь Господня світла просвітляє очі. Страх Господній чистий перебуває по вік віки. Закони Господні правдиві, вповні справедливі.
Вони пожадані більше, ніж золото і каміння дорогоцінне, і за мед і патоку солодші. Тому слуга твій додержує їх, велика нагорода у додержанні їх. Гріхи свої хто добачить? Від таємних гріхів моїх очисти мене, і від чужих бережи слугу Твого. Як не будуть вони панувати надо мною, тоді непорочний буду, і від гріха великого очищуся. І будуть слова уст моїх і поривання серця мого завжди до вподоби перед Тобою, Господи, помічниче мій і Спасителю мій.